Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI та я її куратор Яросевич Олександр. Сьогодні ми з вами розглянемо одне завдання зі збірника для державної підсумкової атестації з математики за дві тисячі одинадцятий рік. Завдання для одинадцятого класу з варіантом номер двадцять вісім, задача два два. Умова її звучить так. Корені ікс один і ікс два рівняння х квадрат мінус три ікс плюс q задовольняють умову два ікс один мінус ікс два дорівнює дванадцять. Знайдіть q. Отож, спочатку запишемо ту умову, що нам дано. два ікс один мінус ікс два дорівнює дванадцять. Далі, для коренів квадратного рівняння ікс один і ікс два ми можемо записати теорему Вієта, згідно якої сума двох коренів ікс один плюс ікс два дорівнює три з нашого рівняння, а добуток двох коренів ікс один помножити на ікс два дорівнює відповідно q. Ми отримуємо систему трьох рівнянь з трьома невідомими. З перших двох рівнянь, в які входять тільки ікс один і ікс два, ми можемо знайти ці корені рівняння. Давайте ми ці два рівняння додамо. Якщо їх додати, отримаємо два ікс один мінус ікс два плюс ікс один плюс ікс два. Це ми додали ліву частину до лівої частини, а справа ми отримаємо дванадцять плюс три. Отже, тут легко помітити, що мінус ікс два і ікс два скорочуються, а подібні члени ми додаємо і отримаємо три ікс один дорівнює п'ятнадцять. Отже, ікс один дорівнює п'ять. Звідси, наприклад, з другого рівняння легко отримати, що якщо ми в нього замість ікс один підставимо п'ять, то п'ять плюс ікс два дорівнює три. Отже, ікс два дорівнює три мінус п'ять і ікс два дорівнює мінус два. Ми знайшли один корінь рівняння ікс один дорівнює п'ять та другий ікс два дорівнює мінус два. Це ми знайшли, користуючись першими двома рівняннями. А якщо ми тепер скористаємося третім рівнянням, куди входять ікс один, ікс два та q, ми зможемо знайти q. Замість ікс один підставляємо п'ять, замість ікс два підставляємо мінус два, і це все повинно дорівнювати q. п'ять на мінус два ми маємо мінус десять, отже q дорівнює мінус десять. Це і буде відповіддю до даної задачі.